Вітаю вас, друзі! Від учорашнього вечора російським пропагандистам особливо тривожно. Через це до їхніх непотрібних голів почали закрадатися дуже дивні думки.
Как-то все тревожнее и тревожнее. Я смотрю, откуда-то какие-то мысли в голове.
Учора ввечері без оголошення будь-якої війни трапилася серйозна ескалація.
Сильно повышают уровень эскалации. Нет? Ничего у вас не ёкнуло?
Дуже непередбачувано, неочікувано Сполучені Штати Америки завдали по так званій Росії фінансового удару.
Последовали удары, серьезные удары со стороны Соединенных Штатов Америки.
Господи, благослови Америку.
Неясно тільки, чому російські пропагандисти отак істерять, адже вони самі просили.
Не, нас уже надо серьезно мочить.
Є вже навіть і перші наслідки фінансового удару з боку Сполучених Штатів Америки. У російських пропагандистів поламався учора ефір.
Ну и? Понятно. Да, да, продюсеры у нас отключились. Ладно.
Учора Сполучені Штати Америки зробили проти так званої Росії саме те, що треба було зробити набагато раніше, але краще пізно, аніж ніколи. Тож давайте поговоримо про це, але тільки із тими чудовими людьми, які підписані на мій канал. Тож підпишіться, якщо досі ні, натисніть лайк до цього відео і залиште під ним будь-який коментар. Учора, дванадцятого червня, на так званій Росії святкували День так званої Росії разом із циркачами-енкаведистами.
Исправительно-трудовые работы на срок до одного года или тюремное заключение на срок до двух лет. Это тебе потом объяснят.
Дуже шкода, що вони там нікого не розстріляли. Проводили свої шабаші росіяни також і на тимчасово окупованих територіях України. Наприклад, у окупованому Луганську зібрали дітей разом із педофілом Гремом Філіпсом. З нагоди свята дна так званої Росії окупанти поставили у зруйнованій Авдіївці ось отакий святковий бігборд. Прийшли росіяни, повбивали мешканців Авдіївки, зруйнували місто вщент, зате бігборд поставили. Причому у випадку із оцими російськими святкуваннями знову у всій красі постає тотальна російська шиза. Тому що перше питання: а що вони взагалі святкували?
Что вы празднуете?
Меня никто сегодня не поздравил. Так есть праздник или нет? Страна была трупом.
дванадцятого червня відзначається День так званої Росії, тому що так звана Росія дванадцятого червня дев'яностого року проголосила про свій державний суверенітет. І це була одна із подій, яка призвела до повного розвалу Совєтського Союзу. Владімір Путін вважає розвал Совєтського Союзу геополітичною катастрофою, але при цьому він це святкує.
Поздравляю вас с Днем России.
Считаю распад Советского Союза огромной трагедией двадцатого века.
Это праздник в честь нашей Родины.
Але менше з тим, власне, учора до Дня так званої Росії Сполучені Штати Америки оголосили про масштабні санкції проти так званої Росії та її партнерів.
Они объявили новые акции. Акции, надо сказать, достаточно серьезные. Извлекли, так сказать, из арсеналов, ну, такие самые тяжелые вооружения.
Взагалі, тема санкцій проти так званої Росії – це далеко не завжди про перемогу. Їх дуже недостатньо. Так звана Росія вміє адаптовуватись під санкції.
Но мы уже не рухнем.
Дуже багато компаній, як американських, так і європейських, усе одно продовжують постачати так званій Росії мікроелектроніку для виробництва ракет та дронів. Але з іншого боку, бувають і ось отакі наслідки санкцій.
Вот так мы приземлились.
Проте однозначно санкцій проти так званої Росії треба більше, набагато більше, і вони мають бути дієвішими, і санкції мають бути не тільки проти самої так званої Росії, а й проти тих, хто їй допомагає. Близько місяця тому державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен відвідував комуністичний Китай і сказав, що Сполучені Штати Америки можуть запровадити санкції і проти комуністичного Китаю саме за допомогу так званій Росії.
Китай є провідним постачальником верстатів, мікроелектроніки та нітроцелюлози для виробництва боєприпасів і ракетного палива, а також інших товарів подвійного призначення, які Москва використовує, аби нарощувати свою оборонно-промислову базу для виробництва ракет, безпілотників, танків та іншої зброї, яку президент Путін використовує для вторгнення у суверенну країну.
І от учора нарешті Мінфін Сполучених Штатів Америки оголосив про санкції проти низки юридичних осіб із так званої Росії, Білорусі, комуністичного Китаю, Об'єднаних Арабських Еміратів, Киргизстану, Туреччини і ще низки країн. Торкнулися санкції також і Московської фінансової біржі. І тепер у росіян постає питання.
Как будет завтра определяться а, там курс а, иностранной валюты?
Фактично, так званій Росії заборонили прямі фінансові операції із доларом. Це дуже хороші новини. Росіяни налякані і біжать шукати, де ті долари купити.
Поэтому люди нервничают многие, многие там реально напуганы, поэтому, ну вот...
Навіть тимчасово живий пропагандист із телеканалу Соловйова сам вирішив поцікавитись, як же придбати долари, і не знайшов.
Это даже любопытно, почем, почем, почем продают. Да вообще никто ничего не продает.
Вообще все встало.
Але це, звісно, іще не усе, бо Сполучені Штати Америки заборонили мати справи із росіянами у сфері ай ті і надавати на так звану Росію будь-яке американське програмне забезпечення. І постає питання, а що тоді росіянам робити зі своїми смартфонами?
Не превратятся ли телефоны, использующие американское программное обеспечение завтра, фигурально завтра, в кирпичи? Это тоже большой вопрос.
У будь-якому разі санкції ніколи не працюють миттєво, треба буде час, аби побачити їхні наслідки, але коли йдеться про програмне забезпечення, це не тільки про смартфони, це і про російську критичну інфраструктуру.
Очень серьезный удар по работе, в том числе и инфраструктурных систем.
Важливим є також і момент, коли Сполучені Штати Америки вирішили завдати оцього фінансового санкційного удару. Зараз російська економіка перебуває не у найкращому стані. Так звана Росія – це колос на глиняних ногах. І хоча вона зараз виглядає дуже стабільною, там вистачає проблем. Власне, у тому числі і через проблеми із економікою і було змінено міністра війни на так званій Росії, бо військові витрати стали занадто великими.
И уже в самое последнее время он вырос до шести целых семи десятых процента. Но мы э, постепенно приближаемся э, к ситуации середины восьмидесятых годов.
Окремо цікавими також є й санкції проти юридичних осіб із комуністичного Китаю, бо у росіян і до того були проблеми, наприклад, із розрахунками із китайцями.
Это платежи, так сказать, за китайские товары. Китайские банки отказываются принимать платежи уже не просто в долларах, в юанях не хотят брать.
Побачимо із вами, чим це обернеться для так званої Росії, але поки що істерика російських окупантів мені особисто подобається.
Вот и считайте, удар по ПВО, удар по финансам, удар в общем по экономике.
Разом з тим їхні пропагандисти зараз активно скаржаться на те, що Сили оборони України поступово планомірно знищують протиповітряну оборону у тимчасово окупованому Криму.
Наносятся очень сильные удары атакамсами по позициям тридцать первой дивизии противовоздушной обороны в Крыму.
Учора у Генеральному штабі повідомили, що внаслідок нічного ракетного удару знищено було у тимчасово окупованому Криму два радари комплексів С триста та С чотириста, і щодо третього радару інформація уточнюється. Самі росіяни пишуть, що внаслідок ударів ракетами «Атакмс» було знищено дві пускові установки С чотириста і Р Л С. Окупанти б'ють у набат. Вони припускають, що зараз вибивається протиповітряна оборона росіян у тимчасово окупованому Криму для того, аби наступним кроком зруйнувати Кримський міст. Сам міст росіяни продовжують обкладати баржами та не тільки.
Не знаю, коли саме буде зруйновано Кримський міст, але те, що його не буде, це однозначно. Проте, друзі, давайте й не забувати про класику.
Не знаю, человек семьдесят нас поехало туда. Все дронами сразу нас там сразу положили все, почти половину. Большинство все. Профессионально работали.
Завдяки тому, що ви постійно донатите на дрони для українського війська, ми щоденно передаємо великі партії дронів на фронт. І ось іще воїни підрозділу «Ахіллес» дев'яносто другої штурмової бригади показали, як вони вашими тепловізійними дронами били російських окупантів у Білгородській Народній Республіці. На кожного російського окупанта має бути по одному українському дрону, а краще по два або по три, щоб вони точно не виживали, коли перетинають державний кордон України. І заради цього іще декілька наших підрозділів отримали від вас загалом триста вісімдесят нових еф пі ві.
Від імені батареї управління та артилерійської розвідки третьої танкової дякую спільноті Сергія Стерненка за надані нам F P V-дрони, котрі допоможуть краще виконувати бойові завдання та проганяти російську погань з нашої землі.
чотириста одинадцятий батальйон «Яструби». Дякую Стерненка та спільноті Стерненка за надання сто п'ятдесят штук F P V-дронів, «Сімка», «Шурікет». Слава Україні! Героям слава!
Більше санкцій проти так званої Росії – це, звісно, дуже добре, але найкращі санкції – це ті, які прилітають російським окупантам просто у пику. Так що, друзі, й далі продовжуйте допомагати українському війську.